Цікаві факти про Венецію. Венеція була найбільшим морським портом в середньовічній Європі. Вона служила в якості культурного та торговельного зв'язку Європи з Азією. У Венеції немає каналізації, всі відходи змиваються в канали два рази на день з приливами. Що і пояснює наступний цікавий факт. Професійних сантехніків у Венеції налічується близько двадцяти чоловік. По Венеції проходить близько сто п'ятдесят каналів, які пов'язані чотириста дев'ятьма мостами. Найширшим каналом є Гранд-канал, який ділить місто на дві частини. Його довжина становить два кілометри, а глибина понад чотири метри. Більшість будинків побудовані на палях з російської модрини. Як відомо, це дерево майже не псується у воді. Рівень злочинності тут настільки низький, що насильницьких злочинів практично не буває. Тільки на площі Сан-Марко дозволено годувати голубів. Якщо ви це зробите в іншому місті Венеції, то вам загрожує великий штраф. У Венеції народилися знаменитий коханець Джакомо Казанова, мандрівник Марко Поло і композитор Антоніо Вівальді. Венеція є популярним туристичним центром Італії. Щорічно понад п'ятнадцять мільйонів туристів відвідують Венецію. Більшість жителів Венеції римо-католиками вісімдесят п'ять відсотків, решта п'ятнадцять відсотків протестанти і юдеї. У Венеції налічується понад чотириста п'ятдесят сувенірних магазинів, а приблизно половина населення так чи інакше пов'язана з туристичним бізнесом. Гондоли є найвідомішим символом Венеції у світі. Їх досі виготовляють складним древнім способом, який придумали венеціанські майстри. Довжина кожної гондоли становить строго одинадцять метрів, ширина одна ціла сорок два метри, а вага приблизно шістсот кілограмів, але це не заважає їй у легкості маневрувати. Управляти цим чудовим засобом пересування без особливих зусиль може тільки одна людина. У Венеції дотримується суворе правило кількості гондольєрів, а саме чотириста двадцять п'ять осіб. Ця цифра не змінюється в залежності від новоприбулих або відставних. Серед гондольєрів є одна жінка, вона виборювала це право майже десять років. Адже право бути гондольєром охороняє закрита асоціація гондольєрів Венеції. Восени відбувається підвищення рівня води, в результаті чого провулки, площі, перші поверхи будинків повністю затоплює. Для жителів Венеції це явище дуже неприємне, але для туриста це унікальна подія.